Це було дуже вау! А яких акторів підібрали? Ця атмосфера, ці емоції, чарівний вальс.
Я наче сама занурилась у цю казку.
Мені також дуже сподобався вальс. Кажуть, що вони найняли спеціального хореографа, щоб поставити цей танець.
Подекують, що цей хореограф навчається у групі сто двадцять два ер те ес дев'ять, навіть відео десь були.
До речі, про відео. За стороною гарної картинки в етері стоїть багато тренувань, часу, прогонів та нервів.
Давай покажемо глядачам іншу сторону цього телеканалу.
А давай, я думаю, їм буде цікаво подивитися на те, як Кемп Т В працює поза етером.
Літо любило нас, всюди чувся легкий джаз, а вечорами хаос. Пробували, що могли, ми ж такі молоді, час робити помилки. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить. Не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Плутали ночі дні, кожен день вихідний, щасливі хоч і на нулі, на нулі. Знали все, знали все, і було байдуже вже, куди вечір занесе. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. І вже музика, світло, та непомітно, час пролетів мить, мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Такі молоді, такі молоді, такі молоді. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Це ще мало. Я вже звик. О, а ось і вони.
Да. Ете тяга.
Потім.
О.
Чисто всі втроєм вот так вот. Тяга.
І тяга.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре.
Вот
Все, що знаю досі,
Вот я, которая хочет
пригоди зі смаком, коли Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі Малюй собі мрії, малюй собі без ламаних мрій. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім.
Почалась повітряна тривога, а ми в майці. Ну ми ж не можемо їсти, правильно?
Мережу ночі, у мереж, силуети міста.
Ми просто приз.
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Вона має добрий гумор, хоронити їй не сумно, знає людське нерозуміння, я поклонятись їй повинен. Якщо небеса б співали, голос її був би останній, кожну неділю все темніше, свіжа отрута кожен тиждень, вони хворі, ти чуєш крик, храм гріхи не сповідає, каже вона, молись у спальні, єдиний рай, який я маю, коли з тобою залишаюсь, хворий я є, та люблю це, вилікуй же мене. А-а-а.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Не всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як ми так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Отже, наш етер підходить до завершення.
Хочемо висловити подяку всім студентам, які брали участь.
Особливо викладачам, які з дуже великим розумінням відносились до нас.
З великою радістю хочемо привітати кожного студента зі святом.
Та щиро бажаємо повернутися сьогодні додому вчасно.
Вітаємо з Днем студента!